Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». Сьогодні ми відвідали педіатричний кабінет «Смайлик», у якому поспілкувалися з лікарем-педіатром Романою Кравченко та лікарем-епідеміологом Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я Оксаною Неофітою, які розповіли нам про важливість вакцинації для дітей.
Сьогодні ми знаходимося в педіатричному кабінеті «Смайлик», який користується авторитетом не тільки серед самбірчан, але й серед інших жителів.
Пані Романа, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам про свій заклад.
Доброго дня. Ну, педіатричний кабінет «Смайлик» відносно молодий заклад, так як ми відкрилися в червні дві тисячі двадцять першого року. Але колектив наш досвідчений, тому що ми тривалий час працювали в ка ен пе. Педіатричний кабінет «Смайлик» – це заклад, в якому є реєстратура, три педіатричні кабінети, кабінет щеплень і санвузол. Працюємо ми з понеділка до п'ятниці з вісім тридцять до вісімнадцять тридцять. В суботу в нас завжди є черговий лікар з дев'ятої до тринадцятої. У нас в «Смайлику» працює п'ять педіатрів, педіатри всі з вищою категорією. Також у нас є п'ять сестер медичних загальної практики і сестра медична загальної практики кабінету щеплень. Всі медсестри також з вищою категорією. На початок відкриття на нашому <clears throat> обліку було дві тисячі двісті пацієнтів. На перше число квітня дві тисячі двадцять третього року в нас налічується чотири тисячі чотириста сорок два пацієнти. З них від нуля до п'яти років це тисяча чотириста дев'яносто і від шести до вісімнадцяти дві тисячі дев'ятсот шістдесят два пацієнти.
А як щепляться діти у вашому закладі?
Ну, імунізація – це взагалі один з основних захистів дитячого населення, і не тільки дитячого населення, а населення в цілому. Це процес, завдяки якому в організмі дитини відбувається імунітет, і вона не є сприятливою до інфекційних захворювань, і це все завдяки вакцинації. Так як наш заклад має договір з Національною службою здоров'я України, тому обов'язковим пунктом договору є вакцинація.
Я б хотіла доповнити, що імунізація і надалі залишається одним з найефективніших методів профілактики інфекційних захворювань. Імунізація в Україні проводиться відповідно до календаря щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України і гарантує обов'язкову вакцинацію безкоштовно від таких захворювань. Це туберкульоз, кашлюк, правець, дифтерія, Кір, епідемічний паротит, краснуха, гепатит Б та гемофільна інфекція. Від решти інфекцій можна також провакцинуватися, але вони вже є рекомендованими.
Ну, але я хочу доповнити, що наші батьки є свідомі, читають багато медіа, інтернет і е, проявляють бажання вакцинувати діточок від європейських вакцин. Е, ну, в нас на, на ринку є сертифікованими вакцини французької фірми Sanofi Pasteur і також це є Гексаксим, Пентаксим і Тетраксим, а також бельгійської фірми GlaxoSmithKline, це є Інфанрикс, Інфанрикс Гекса, Інфанрикс І П В Хіп, Інфанрикс І П В і Інфанрикс. Але я хочу, ну, так зі своєї сторони професійної наголосити, що були дійсно важкі часи вакцинації, коли батьки категорично відмовлялися від вакцинації діточок. Але з дві тисячі шістнадцятого року, направду, батьки стали адекватніше відноситися, може, стали свідоміші, почали більше вакцинувати своїх діточок. І особливо минулого року, дві тисячі двадцять другий рік, в нас почали вперше вакцинуватися дітки після шести років, які батьки категорично відмовлялися від вакцинації. Ну, це нам дуже приємно, тому що це є наша праця, наші лекції, роз'яснення батькам, яка є вакцинація необхідна для здоров'я дітей.
А скажіть, будь ласка, яким є порядок проведення щеплень?
Ну, вакцина, щеплення чи початок щеплень у нас починається ще при першій зустрічі лікаря з батьками і з дитиною, тому що ми роз'яснюємо, що таке вакцинація, яка вона є необхідна для здоров'я і захисту їхніх малюків. І тому батьки, які йдуть до нас на вакцинацію, вони вже є підготовлені до того, вони вже розуміють, яку вони хочуть робити щепку дитині, чи це буде державна безкоштовна, чи це буде європейська придбана за власні кошти. Наші медсестри мають плани щеплень, складають на перше число, запрошують діточок на певну годину, певний день до нас в кабінет, лікар оглядає, оцінює стан дитини, дає дозвіл, мама підписує згоду, і ми практично завжди плануємо наступну вакцинацію, коли мама повинна прийти, щоб вона теж собі могла спланувати. І тоді ми вже медсестричка з формою сто дванадцятою, формою щеплень, іде в нас в кабінет щеплень до нашого професіонала Лесі Богданівної. Але лікар після щеплення протягом двох днів завжди має зв'язок з мамою, щоб їм було спокійніше, як дитинка перенесла вакцинацію, як вона себе почуває.
Я свідома мама, яка хочу своїй дитині перше, щоб їй було добре і щоб вона була здорова. Багато суперечок є взагалі в суспільстві за вакцинацію, за і проти. Ну, Я вже людина, якій тридцять років, так, жінка, і в мене мої однокласники, друзі, знайомі, всі зазвичай вакцинувалися. Тоді не було такого питання, чи ти хочеш, чи ти не хочеш. І якось так думаючи за своїх всіх знайомих, вони, вони всі живі і здорові, і все в них добре, правильно? Тому і я, я притримуюсь тої думки, що потрібно вакцинувати. Запорука все-таки, напевно, що здорового суспільства – це і високий рівень вакцинації.
Ми сьогодні спільно із педіатричним кабінетом «Смайлик» і місцевим нашим телебаченням «Телефакт» записали цей відеосюжет, щоб привернути увагу батьків до Всесвітнього дня імунізації, який проходитиме не тільки в Україні, на Львівщині, але й на Самбірщині з двадцять четвертого по тридцяте квітня, щоб привернути увагу батьків до профілактики інфекційних захворювань шляхом імунізації. Чому «Смайлик»? Тому що тут найкращі показники вакцинації, а це довіра до лікаря. За це ми дякуємо лікарям педіатричного кабінету. Також хочемо наголосити батькам щодо важливості цієї імунізації проти інфекційних захворювань, яких можна запобігти шляхом імунізації і зберегти здоров'я своїх дітей, адже імунітет, отриманий шляхом е, внаслідок імунізації, дасть запобігти, уникнути інфекційних захворювань, які часом не піддаються лікуванню.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе та залишайтеся здоровими.